Привіт, малята! Я веселий кухар. Хочу запросити вас на свою кухню. Давайте разом сьогодні спечемо бублики та калач. Готові? Тільки спочатку замісимо разом тістечко.
Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво листячко. І маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке.
Малята, давайте уявимо себе пекарями і спечемо бублики і калачі. А для роботи нам потрібно пластилін, стека і дощечка. Візьмемо шматочок пластиліну жовтого кольору, розділимо його на дві частинки. Добре його розімнемо. Спочатку скочуємо кульку, а потім товстий стовпчик, який поділимо на три частинки. Кожну частинку розкачуємо у ковбаску, кінці якої з'єднуємо, створюючи коло. Ось таким чином. Так ми з вами зліпили бублик. З двома іншими частинками робимо те ж саме. Ось такі бублички ми зліпили. Для того, щоб зліпити калач, візьмемо іншу частинку пластиліну, розділимо її на дві рівні частинки і спочатку скочимо кульку, а потім розкачаємо довгу ковбаску. З іншої частинки розкачуємо іще одну ковбаску. З'єднуємо кінці двох ковбасок і починаємо скручувати жгутик ось таким чином.
Кінці джгутика з'єднуємо між собою, створюючи коло. Ось і наш калач. Ось такий калач і бублики ми сьогодні з вами, малята, спекли. Малята, ви були дуже гарними кухарями і дуже гарно попрацювали на моїй кухні. А я з вами прощаюся. До побачення!